Байки.
Байки!
Байки. Байки.
Байки!
На всі смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Я найкрасивіша у класі. Він вибере мене. Я навіть і сумніву не маю.
А ось і ні, я краще і розумніше. Навіть не намагайся.
Як тільки Вадим зайшов до класу, він одразу подивився на мене.
Ні, він глянув на мене.
Хм, подивимося, як ти на роликах катаєшся.
Так, я круто катаюся. От побачиш. Як ти змогла? Навіщо? Що тепер робити? Хто тебе просив?
Я просто пожартувала.
Пожартувала? Хто тебе за язик тягнув? Теж мені подруга.
Він тобі подобається. Ось я і подумала.
Я не вмію, розумієш? Не вмію.
А я думала, що ти вмієш. А де твої ролики? Ми чули, що він тебе запросив. Тільки навіщо? Де ролики, а де ти?
Ну ось, всі вже знають.
Краще відмовся. Навіщо соромитися? Я ж тобі казала, треба навчитися кататися. Йдіть вже на свій каток і не заважайте. Добре.
Ну ось, тепер і наші сестри в курсі справи.
Вибач, я хотіла як краще.
Що тепер робити?
Вадим! Привіт, може, прогуляємося разом?
Ти попереджаєш події. Ось хто переможе, той й гулятиме.
Я і так краще, можеш конкурси не влаштовувати, я скрізь перша.
І де ти перша?
Я одягаюся по моді, співаю, танцюю, малюю та ще багато чого.
Це добре, але я чемпіон з роликів, тому
Це так важливо.
до зустрічі!
Ти непогано вмієш кататися, але деякі речі ти робиш невірно. Ти знову за своє. Я краще катаюсь, ти просто заздриш. Нічого подібного. Чому ти ображаєшся? Ти не здогадуєшся, досить вказувати.
Круто катаєтесь, я так ніколи не зможу.
Ми знаємо, що тобі треба.
У мене до вас прохання.
Яке? Розумієш, твоя сестра. Ми знаємо, що Катя моя сестра. Далі.
Коротше, їй потрібна допомога, може, навчити її.
Оце так, ти чула. За день це неможливо. Ну що, сама тебе попросила?
Ні, вона не знає. Я хочу допомогти їй, а ви?
І як ти це уявляєш? Вона не встигне.
Вона так хвилюється. Що тоді їй робити?
Ця ідея була твоя.
Я вже жалкую, але нічого не зміниш.
Подивимося.
Ну що, твоя подруга прийде?
Так прийде, але...
Що, але?
Є одна проблема, розумієш?
Які можуть бути проблеми? З нею щось не так? Що мовчиш?
Та так, нічого.
Ну і де всі вони?
Все-таки прийшла? Ну ти даєш.
А ти сумнівалася? Я мушу це зробити.
Тільки соромишся і все.
Ми ще подивимось. Ви прийшли? Це чудово.
Зараз таке буде. Що вона буде робити?
Я готова. Тоді почнемо.
Ти що, теж не вмієш? А казала.
Казала, і що? Мені страшно.
Зараз впаду.
Та я теж.
Тримай руку.
Дякую, подруга.
Ви що, зовсім не вмієте кататися? Ви мене розчарували. Ось ваші сестри вміють.
Вони вміють, просто хвилюються. Треба їм дати другий шанс. Так що, здається, ніхто не виграв.
Здається, що ніхто.
Ходімо звідси. Навіщо нам боротися за його увагу?
Згодна, це марно, нехай він побореться.
Співчуваю, таку дівчину втратив.
Я залишила ролики. Почекай. Як вони на них катаються?